Всім привіт, друзі, всім доброго ранку. Розпочинаємо новий робочий тиждень з нових автомобілів на нашому майданчику. Нещодавно була в продажі у нас Audi Q п'ять, яка не встигла ще толком виставитися, як вже продана, тож я розраховую, що ця поїде так само швидко. Автомобіль Audi Q п'ять Америка, двохлітровий турбобензин з невеликим пробігом, на дуже красивих дисках легкосплавних, на гарній гумі. Приїхав до нас з Америки з незначними пошкодженнями. По Carfax подивитись, що тут був нюанс по кришці радіатора, по капоту, трошечки по крилу, по бамперу. Безпека автомобіля ціла, автомобіль в шикарному стані і в найкращій комплектації, які тільки можна. Автомобіль має лінзовану оптику, передні протитуманні фари. Як я вже сказав, гарна зимова гума встановлена. Це у нас дев'ятнадцять легкосплави для Audi. Чим більший розмір, тим краще. Це у нас Quattro, тобто повний привід. До речі, вже мали змогу перевіряти цю функцію Quattro. Це максимально безпечна система повного приводу, яка тільки може бути. Дуже красива, красива оптика у нас, фари, стопи, все дуже гарно. Автомобіль приїхав до нас з Америки і був в помаранчевій плівці, це дуже гарно. Салон у нас в ідеальності. Також є під дерево вставки такі. Пластик на дверних картах зберігся чудовості, електрорегулювання шкіряних сидінь, автомат, панорама отака красивезна. Давайте відкриємо. Величезний панорамний дах, роздільний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа, шкіряне мультикермо, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, пам'ять сидінь для водія на двох водіїв, повний електропакет, електроскладання, підігріви дзеркал заднього огляду. Також така підтримочка є в нас. І тут подивіться, як гарно. Запуск кнопки, електроручник. Така заряджена була машинка, як і в Америці, так, в принципі, і досюди вона приїхала в шикарному стані. По салону взагалі питань нема. Мінімальні пошкодження з Америки. Тут все як положено. Дуже все симпатично. Audi взагалі мені дуже подобається. Саме Q п'ять, тому що невеликий кросовер, яким запаркуватись легко. І гребе він, дай Боже, як. Плюс двохлітровий турбобензин з таким, е, е, з таким пробігом. Ще й, дивіться, тут під карбон такі. Це може бути навіть і карбон. Дуже цікаво. Притонована вона, попередні вікна. Коротше, пушка-гонка, як то кажуть. Тож, друзі, приходьте, ціна, ціна обговорюється, торг мінімальний є. Тож, до зустрічі на нашому майданчику. Я думаю, багато кому сподобається.